А ви знали, що у Львові є готовий проект треку для F1, а Макс Ферстаппен підтримує Україну і українських глядачів його перегонів? Найбільш відомий пілот команди Red Bull відмітив саме нашу фан-спільноту цього типу перегонів. Сьогодні, особливо після виходу фільму з Бредом Піттом, кількість глядачів F1 в Україні невпинно зростає. Саме тому я вирішив поставити питання: а якби Формула 1 проходила в Україні? Сьогодні я вам розповім про те, де і як проходила б гонка, скільки б грошей ми на цьому заробили і чи взагалі реально провести перегони топових світових команд у нашій державі. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу поставити лайк, підписатись, а для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі до цього відео. Попит на Формулу 1 сьогодні зростає так швидко, що навіть офіційна статистика виглядає як сюжет з фантастичного фільму. Сезон 2024 став рекордним. 6,5 мільйонів фанатів побували на трибунах протягом року. А вже у 2025-му власник чемпіонату Liberty Media звітує про 1,5 мільярди глядачів по телебаченню та на стрімінгових платформах. Це стабільно високі показники, які доводять, що інтерес до F1 не просто тримається, а він продовжує вибухати на ключових ринках. Особливо це видно у США. Ще 10 років тому американці сприймали Формулу 1 як щось далеке, європейське, але тепер зовсім інша історія. ESPN закінчила 24 рік за аудиторією понад мільйон глядачів на кожну гонку. Це другий найкращий показник за всю історію трансляції F1. А справжній пік стався на Гран-прі Лас-Вегаса, яке зібрало рекордну кількість глядачів перед екранами. Чому такий різкий зріст? Справа не лише в спорті. Формула 1 перетворилася на культурне явище. Все почалося у 2019 році, коли Netflix запустив Drive to Survive. Серіал відчинив фанатам закулісся і зробив з пілотів справжніх зірок реаліті. Нільсен фіксував хвилю приросту фанатів у США. І тепер мільйони людей дивляться не лише гонки, а й драми команд, конфлікти в падоку і битви характерів. Але це ще не межа. У червні 25-го на екрани вийшов повнометражний фільм F1 з Бредом Піттом. Спродюсований справжнім пілотом F1 Льюісом Гемільтоном, фільм вийшов в червні. А ти робиш відос у серпні. Чому так швидко? Бо я... Ця стрічка стала першою спробою Голлівуду показати Формулу 1 у форматі масштабного блокбастера. Знімали його, до речі, прямо на трасах діючого чемпіонату. Тобто увага масової аудиторії до перегонів буде лише зростати. Тож питання сьогодні звучить не чи потрібні нові локації Формулі 1, а зовсім інакше, де саме відбудеться наступний вибух інтересу. І тут виникає інтригуюча думка, а чому б цим місцем не стала Україна? Прецедент уже є.
F1 успішно приїжджає у пострадянські країни. Візьмемо, наприклад, стріт-гонку Баку. Гран-прі Азербайджану – це яскравий приклад того, як колись радянське місто перетворюється на арену для найшвидших болідів планети. Ідея приваблює не лише фанів, а й інвесторів та медіа, бо показує, навіть у містах, де раніше Формула 1 була б дивиною, можливо створити трасу світового рівня. До того ж, Київ вже мав свій маленький тизер у 2012 році. Болід Red Bull ганявся вулицями столиці прямо на фанатському івенті. Тоді люди зупинялися з відкритими ртами, а деякі дивилися на дрифт від Даніеля Рікардо. Окремим шоу була робота команди «Пітстоп». У 2012-му по бульвару Лесі Українки пілот їхав зі швидкістю 280 км на годину. Зараз так швидко там їздять тільки гонщики на американських битках BMW. Та й то до першого патруля поліції. Це доводить, що місто готове до більшого, і навіть перші пробні заїзди можуть стати медійним вибухом. Щоб F1 зайшла в Україну, конфігурація траси має відповідати FIA Grade 1. Тут все серйозно. Довжина від 3,5 до 7 км, ширина полотна близько 12 метрів, а на старті та фініші до 15. Пітлейн не менше 12 метрів, а ще потрібні безпечні зони, медичний центр, телеметрія, енергопостачання, світлові і комунікаційні системи. Для стріт-трас допускаються деякі звуження, приклад теж в Баку, де ширина в вузьких ділянках сягає 7,5 метрів. Стартова пряма повинна бути не коротшою за 250 метрів, щоб гонщики могли розігнати боліди до максимуму вже на перших секундах. Тепер уявімо нашу українську трасу. У нас цілих три опції. Перший варіант – Київ, Left Bank Grand Prix. Це була б нічна гонка, що мчала б навколо міжнародного виставкового центру на Русанівці. Широкі проспекти, величезні парковки для падоку, метро Лівобережна, буквально під боком, усе готово для світового шоу. Маршрут? Старт і фініш – Броварський проспект біля МВЦ, пітлейн та падок розміщені на парковках. Далі розгінна секція Броварським проспектом, поворот до Русанівської набережної, швидкі дуги вздовж Дніпра, вихід на проспект Тичини і назад до МВЦ. Траса матиме 5,4-5,8 км, стартова пряма 600-800 метрів, а ширина на ключових артеріях дозволяє комфортно розмістити 12 метрів полотна. Безпека ТЕК-ПРО, бетонні бар'єри, тимчасові трибуни на газонах, евакуаційні коридори до лікарень, енергетика через підстанції МВЦ з резервним дизель-генераторами, телекомунікації через оптоволоконну мережу центру. Мінімум історичної забудови, широкі розвороти і всі логістичні вузли під глядачів – метро, електрички, мости. Другий варіант – Львів, Lviv International Circuit. У 2016 році конструктор-ентузіаст Іван Віщук представив проект траси Формули 1 для Львова. Тут трек був би на окремому автодромі довжиною 5,5 км і перепадом рельєфу у 20-25 метрів. Сам автодром розрахований на 70 тисяч глядачів, додатково гігантський паркінг на 16 тисяч автомобілів. Як вам таке, Андрій Садовий?
Плюс сучасний постійний трек, що знаходиться поруч з аеропортом вдалині від невеликого центру міста з історичною забудовою. До речі, в 1930-х існувало Гран-прі Львова, проводилось попередником Формули 1. Третій варіант – Одеса, Seaside E-Prix Style. 4-4,5 км по прибережній зоні Ланжерону і центру міста з крутими поворотами. Ідеально під вечірній формат. Усі варіанти – концепт-скетчі. Щоб траса реально прийняла F1, її проєктують через FIA CSAS моделювання, де розраховують траєкторії, бар'єри, відбійники, а потім проходять поетапну homологацію Grade 1. Загалом, щоб Формула 1 приїхала в Україну, спершу треба зробити техніко-економічне обґрунтування і отримати попереднє погодження від FOM і FIA. Далі симуляції траєкторій, зон вильоту та бар'єрів, особливо на складних ділянках, як Русанівська набережна. Не менш важливо продумати логістику, розвести фан-потоки, перекриття, паркінги, використати метро як хребет транспорту. Піт-інфраструктура теж має бути готовою. Тимчасові бокси, енергопідсилення, оптоволокно, медцентр за стандартами FIA і фінальний крок – омологація Grade 1. Інспекції, тест гонки на F4, F3 чи GT, щоб переконатися, що траса готова приймати боліди Формули 1. Найкрутіше – це що ми реально зможемо заробити купу бабла. Уявіть, нічна стріт-гонка в Києві з неймовірними кадрами Дніпра. Це візуально рівень Сінгапура чи Баку, а логістично метро прямо під боком. Фанати з Лівобережної Дарниці, як на конвеєрі, потрапляють на трибуни. І тут кожен отримує свій профіт. Місто касу, фанати шоу, спонсори рекламу, а ми можливість відчути себе біля Ферстаппена на стартовій прямій. Реалістичний старт через демо-івент F1 Fan Festival, вуличні демонстраційні заїзди на кількох кварталах, як у Лондоні чи Марселі. Далі тест-вікенд міжнародної серії, де F4, F3 або GT в ролі Shakedown. І лише через 4-5 років після команди ГО повноцінна заявка на календар Формули 1. Економіка проста і величезна. 300 тисяч фанів на середній чек 250-350 доларів, більше 100 мільйонів доларів лише з квитків. Місто додатково отримує ще 120-180 мільйонів у консервативному сценарії на готелі, ресторани, таксі. Для порівняння, у Майамі у 2024 році заробило 449 мільйонів доларів, Вегас – 934 мільйони і окупився з першого разу, бо вклали у гран-прі Вегасу 500 мільйонів доларів. Hosting fee обговорюється окремо від 20 мільйонів доларів, як у Монако, до 50 плюс на Близькому Сході. Частину покривають спонсори, права на трансляції та продаж квитків. То що, Київ Left Bank Grand Prix у вихідні на заході сонця з борщ-станціями замість Fish and Chips? Якщо вам сподобалась ідея, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями.
І обов'язково напишіть у коментарях, яке місто України ви б обрали для Формули 1 і чому, які вуличні траси вам здаються найвражаючими для нічних гонок. Це був один з моментів, коли спорт і місто по-справжньому зливаються. Неймовірні краєвиди Дніпра, сучасна інфраструктура, фан-зони і шалена енергія трибун. Давайте покажемо, що Україна готова до великих міжнародних подій і може подарувати Формулі 1 власний унікальний стиль. Пульс спорту тут, і він б'є разом з вами.